Які сучасні методи лікування нейроендокринного раку підшлункової залози є на сьогодні? Перше – це хірургічний, стандартна операція для видалення пухлини. Дуже ефективна, якщо виконана до етапу метастазування. Таргетна терапія, така як еверолімус, сунітініб. Ці ліки сповільнюють ріст клітин пухлини. І ці обидва препарати були доступні лише після 2010 року, тобто вже на пізній стадії хвороби Джобса. ПРРТ – пептидно-рецепторна радіонуклідна терапія. Це високоселективна, тобто високовибіркова терапія ізотопами, радіоактивними ізотопами, які доставляються прямо до клітин пухлини через певні рецептори. Революційна для неоперабельних і метастатичних нейроендокринних пухлин. Препарати октреотид і ланреотид. Вони використовуються для контролю гормонально активних пухлин, уповільнюють ріст пухлини.